Божі слова на кожен день. Моє милосердя проявляється до тих, хто любить мене й зрікається себе. Тим часом покарання, яке спіткало нечестивців, є точним доказом мого праведного характеру і, навіть більше, свідченням мого гніву. Коли настане лихо, усі, хто протистоїть мені, ридатимуть, бо стануть жертвами голоду й пошесті. Ті, хто вчинив усіляке нечестя, але слідував за мною протягом багатьох років, не уникнуть розплати за свої гріхи. Вони також будуть занурені в лихо, яке зрідка бачили протягом мільйонів років, і житимуть у стані постійної тривоги й страху. А ті з моїх послідовників, які показали відданість мені, радітимуть і вітатимуть мою могутність. Вони відчуватимуть невимовне задоволення і житимуть серед радості, яку я ніколи до цього не дарував людству. Бо я ціную добрі вчинки людини та зневажаю її лихі діла. Відтоді, як я вперше почав скеровувати людство, я ревно сподівався віднайти групу людей, які були б моїми однодумцями. Тим часом тих, хто не є моїми однодумцями, я не забуваю. Я завжди відчуваю відразу до них у своєму серці, вичікуючи можливість послати їм відплату і з насолодою на це подивитися. Нині мій день нарешті настав, і мені більше не треба чекати. Моя завершальна робота присвячена не тільки покаранню людини, але й також підготовці місця призначення людини. Ба більше, це робиться для того, щоб усі люди могли визнати мої вчинки та дії. Я хочу, щоб кожна й усяка людина бачила, що все, що я зробив, правильне, і що все, що я зробив, є вираженням мого характеру. Людство було породжене не людським діянням, і тим паче не природою, а мною, який живить кожну живу істоту у творінні. Без мого існування людство тільки постраждає від бича лиха та загине. Жодна людська істота більше ніколи не побачить прекрасного сонця й місяця чи цього зеленого світу.
Людство зіткнеться тільки з холодною ніччю й безжальною долиною смертної темряви. Я – єдине спасіння людства. Я – єдина надія людства і навіть більше, я той, на кому тримається існування всього людства. Без мене людство негайно прийде до занепаду. Без мене людство зазнає катастрофи і буде розтоптане всілякими примарами, але ніхто не дослухається до мене. Я зробив роботу, яку не може зробити ніхто інший, і лишень сподіваюсь, що людина відплатить мені якимись добрими ділами. Хоча мало хто виявився здатним мені відплатити, я все одно завершу свою подорож у світі людей і почну наступний етап своєї невпинної роботи. Тому що все моє поривання серед людей з одного місця в інше упродовж цих численних років виявилося плідним, і я дуже задоволений. Мені важлива не кількість людей, а радше їхні добрі вчинки. У будь-якому разі я сподіваюся, що ви готуєте достатньо добрих учинків для свого власного місця призначення. Тоді я буду задоволений. Інакше ніхто з вас не зможе уникнути лиха, що спіткає вас. Лиха, що походить від мене й, звісно, влаштованого мною. Якщо ви не зможете проявитися добрими в моїх очах, то не уникнете страждання від лиха. У розпал напасті ваші дії та вчинки не вважалися цілком виправданими, тому що ваша віра і любов були порожніми, а ви тільки показали себе або боязкими, або незговірливими. Щодо цього я винесу рішення лише про те, добре це чи погано. Мене, як і раніше, турбує, як кожен із вас діє та самовиражається, на підставі чого я визначу ваш кінець. Однак я мушу пояснити. До тих, хто не проявив до мене ані найменшої відданості у часи незгоди, я більше не буду милосердним, тому що моє милосердя на таке не поширюється. Ба більше, у мене немає жодної симпатії до будь-кого, хто колись зрадив мене. А тим паче я не хочу мати справу з тими, хто зраджує інтереси своїх друзів.
Такий мій характер, ким би не була ця особа. Я мушу сказати вам таке. Кожному, хто розбиває моє серце, в другий раз не буде від мене пощади, а кожен, хто був вірним мені, назавжди залишиться в моєму серці.